Строк дії воєнного стану та загальну мобілізацію продовжили ще на три місяці з дев'ятнадцятого лютого до двадцятого травня. Чи не основною відмінністю цієї кампанії є нова форма повістки. В її назві замість військових комісаріатів зазначено територіальні центри комплектування. Також у повістці нового зразка детальніше зазначено про відповідальність за неявку до пункту без поважної причини. Видавати повістки може не тільки начальник, а й працівники Т Ц К. Питання щодо місця вручення наразі ще не врегульовано законодавством. Це означає, що вручати їх можуть за місцем проживання, роботи та в громадському місці за умови, якщо особу вдалося ідентифікувати. Найбільша потреба нині в чоловіках з військовим досвідом та медичних працівниках.
У разі, якщо ми говоримо про військовозобов'язаних, які не проходили військової служби раніше, то тут позиція однозначно, вони всі йдуть через навчальні центри, де вони будуть отримувати свою першу військову спеціальність. При отриманні цієї військової спеціальності, очевидно, так можуть враховуватися її якісь цивільні, цивільна освіта, водійські права, в тому числі, будь-які, будь-які навички, які можуть бути споріднені з військовими професіями. Тобто, якщо людина ж не має жодних таких навичок, то вона вже буде здобувати якісь перші свої, першу свою військову освіту в навчальному центрі.
Чоловіки, які навчаються, здійснюють викладацьку діяльність, мають трьох і більше дітей, опікуються іншими людьми та всі інші категорії, які мають право на відстрочку, все одно повинні прибути в Т Ц К.
Черговий раз хочемо звернутися до населення того, що має право на відстрочку згідно двадцять третьої статті. Все-таки, як показує відсоткове співвідношення, люди все ж бояться йти отримувати свої документи, що, в свою чергу, може породжувати нерозуміння. Чому звернутися до таких громадян, що якщо у вас є на руках документи про, про отримання права відстрочки, це ще не означає, що у вас вже є відстрочка. Її треба отримати в територіальному центрі комплектування, тобто отримати військово-обліковий документ з відповідним штампом, де вказано, що людина має відстрочку по такій-то, такій-то причини з такого-то по таке-то число.